п'ятого грудня українці відзначили Міжнародний день волонтера, а шостого святкували наш український День Збройних сил. Прилучани привітали своїх волонтерів напередодні у п'ятницю під час сесії міської ради. Цього дня сюди завітали усі ті, на чиїй небайдужості тримається українська армія, хто за покликом серця допомагає людям, не чекаючи нагород чи визнання.
Я не помилюсь, коли скажу і назву вас усім не просто свято, а вас усіх святими людьми, людьми, даними Богом. Бо те, ту справу, яку робите ви, це можуть виконувати тільки ті люди, які мають добре серце, щиру душу, люблять ближнього свого.
Прилуцькі волонтери отримали подяки міського голови. Імена прилучанам добре відомі. Директор м'ясокомбінату Артем Рожко, Павло Пустовойт, завод «Цукровик», очільниця хлібозаводу Людмила Супруненко, директор з виробництва бі ай ті Прилуки Артем Скрипка, підприємці Видай, Гмирянський, Костянтин Селяєв, Олег Воронов, представники громадських організацій, учасники АТО «Щит» та «Патріот Прилуки», козаки, студенти та багато інших прилучан, які своєю щоденною працею зміцнюють віру в добро та надію на безхмарне майбутнє. У неділю шостого грудня в міському будинку культури прилучан зібрав День патріота. Захід приурочили до Дня Збройних сил України та Дня волонтера. Святкування розпочали з презентації документального фільму «Українська революція». У стрічці історик і режисер Іван Канівець відтворює історію перших визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Фільм побачив життя завдяки волонтерським коштам. Паралельно у фоє будинку культури розгорнулась виставка елементів побуту та військового спорядження періоду, про який йшлося у кінострічці. Проходили благодійні акції «Малюнок солдату» та «Лист захиснику». Тривав прийом благодійної допомоги. Святкове дійство продовжилося урочистостями на сцені. Почути вітання на свою адресу прийшли ветерани військової служби, військовослужбовці АТО та члени їх родин, майбутні захисники вітчизни, волонтери, усі ті, для кого мир і спокій – це більше, ніж слова, а захист України – більше, ніж обов'язок.
Лише в останні два роки ми по-справжньому зрозуміли, що означає це поняття – обороняти територіальну цілісність, віддавати своє життя за те, щоб таке поняття, як суверенна, незалежна держава, на весь світ ввійшло у свідомість кожного.
Нам довелося взяти до рук зброю і йти на захист своєї батьківщини. Але я впевнений, що ми переможемо. Тому від щирого серця зичу вам всім здоров'я, наснаги, мужності, сили та терпіння.
Хлопцям, які присутні, військовослужбовці сьогодні, побажати, щоб вони не боялися виконувати свій долг перед батьківщиною і захищати нашу неньку Україну.
З початку антитерористичної операції на Сході активно допомагають волонтерам навчальні заклади Прилук. Військовослужбовці АТО не забули жодного і вручили подяки. На завершення – концерт за участю кращих колективів та виконавців міського будинку культури, школи мистецтв та музичної школи.